Привіт, товариство! Андрій, Їжа файного міста. Вітаємо! Сьогодні поговоримо про альтернативні стейки. Взагалі, що це таке? До речі, по-перше, це дуже смачно. По-друге, це відносно недорого, тому що стейки взагалі це доволі така дорогенька штука. Ну і третє, де їх з'їсти. Ми є в 0352 в кафе, міському кафе, де, до речі, є сніданки зранку до смерканку, є дуже цікаві страви, не за всі гроші світу. Це важливо. Стейки, які ви знаєте, це є рібай, це є філе міньйон, традиційні стейки, тобто це є ті м'язи бичка, не корови, бичка, наприклад, там Black Angus, припустимо. Тобто це ті види м'язів, які приймали найменшу участь у рухах, ну і мінімально напрягалися. Альтернативні — це зовсім інші види м'язів, які не настільки популярні, як, припустимо, там Нью-Йорк, філе міньйон, рібай і так далі. Вони дешевші. От, їх треба правильно приготувати, їх треба правильно промаринувати, тому що вдома зробити стейк з, наприклад, філе міньйон, це зможе абсолютно будь-хто. Вже з альтернативною треба трошки попаритися. У 0352 є два види стейків, альтернативних саме. Це є стейк м'ясника, який ми сьогодні показуємо, і, якщо не помиляюсь, фланк стейк. Обидва коштують 360 гривень. Сьогодні, до речі, останній тут йде на ура стейк м'ясника. Просто подивіться, наскільки все круто, наскільки класне м'ясо. Можете самі вибрати просмажку. Я рекомендую не просмажувати до кінця, тому що стейки не варто просмажувати до велдану. То вже краще свинини тоді візьміть, якщо ви хочете завелданити стейк. Сама якраз суть стейку в тому, що от має бути ось цей от сік. Стейк м'ясника. Чому називається саме стейк м'ясника? Тому що є така легенда, що м'ясники залишали собі саме цей шматок м'яса і не продавали його, а лишали для себе. Класний аромат. Знову ж таки нагадаю, що його треба правильно промаринувати і приготувати. Це вже трошки такий upper level. Ну? Кому я можу порекомендувати його? Дивіться, це є справді цікаво. Перш за все, це для тих людей, які вже стейків переїли в своєму житті. Тобто, яких не здивуєш рібаєм або філе міньйоном. Це зовсім інший вид стейку. Він трошки жорсткіший, але він реально дуже прикольний, він дуже смачний, дуже ароматний. Відчувається, знову ж таки, для стейку найпростіше. Чебрець, він же тім'ян, чебрець і розмарин. Все. І правильний маринад. Десь 200 з копійками грам стейку. Плюс картопля, плюс соус. Загалом це десь 350 грам всього. Сам стейк, м'ясо десь в районі 200 плюс грам. За 360 гривень. Це є та можливість поїсти стейк реально класний, якісний, не за всі гроші світу. Такої порції плюс до того всього ви ще й наїстеся. Обов'язково спробуйте. Вперше в житті пробую альтернативний саме стейк.
І скажу, що я дуже задоволений. 0352, можете прийти, спробувати. Це доступно, це смачно. І є от такі унікальні стейки, які називаються альтернативними стейками. Спробуйте обов'язково. Пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно.